Конвалія в саду. Петрик уранці прийшов у сад і побачив конвалію. Зачарований дивною красою квітки, хлопчик довго стояв перед нею. Зірву квітку, поставлю у вазу на столі, подумав Петрик. Красиво буде в кімнаті. Він простяг руку, щоб зірвати конвалію, але враз уявив собі, що ж станеться із садом без конвалії. Затулив долонями квітку, і в саду стало похмуро і незатишно. На зелені листки впала сіра тінь, замовкли пташки. Петрик відтулив квітку, і на деревах знову почувся пташиний спів. Он яка ти, дивовижна квітко, подумав Петрик, не можна тебе зірвати і нести до хати.